На Рівненщині вибух у приватному будинку мало не вбив трьох людей. Це сталося у Радивилові. Попередньо розірвався детонатор від гранати часів Другої світової війни.
Хлопок такий, от як от вихлопна труба забита, і от е, щось таке. Во. Ну, т- п- такого вибуху моцного не було, нічого.
На момент вибуху в будинку був господар, його співмешканка та її син від першого шлюбу. Тетяна проживає по сусідству. Говорить, вже лягала спати, як удома затряслися шибки, а через хвилину до неї вбігла сусідка. Вся закривавлена, вона просила викликати швидку.
Вона по всіх вікнах почала чути. Я вигналася гола, не могла зрозуміти. Вона: "Таня, викликай швидку". Що сталося, кажу. Викликай швидку. Кажу, що казати їм? Набираю номер, стою тут гол. Викликаю. Кажу, каже, руки в Юрки нема. Я їм кажу, кажу, щось вистрілило, вибухнуло і руки нема, більше нічого не. Вони, ми вже виїжджаємо, правда, за дві хвилини вони. Я забігаю туди, він лежить на підлозі, всі кишки зверху, все в крові. І я вибігла, бо мені стало погано. І швидка зразу під'їхала.
Швидка забрала до лікарні трьох людей. Найбільше постраждав господар, йому п'ятдесят. Вибухом чоловіку відірвало руку та розірвало живіт. Медики п'ять годин проводили операцію, однак жодних прогнозів не дають.
По можливості надали допомогу, оперативне лікування, повшивали розриви печінки, шлунку, кишечника. Пластику зробили, по можливості відновили передню черевну стінку, тому що там великий дефект був. Ну і ампутували кисть лівої, ліву кисть і нижню третину передпліччя в зв'язку з тим, що вона була відсутня, кості роздроблені. Стан хворого на сьогоднішній час надзвичайно важкий, хворий на апаратному диханні. Ну, скажімо так, надія є, але дуже маленька.
Жінка, їй п'ятдесят три, відбулася переляком і кількома подряпинами на обличчі. А ось її тридцятиоднорічному сину осколок влучив в око. Зараз медики намагаються врятувати людині зір. Розслідуванням інциденту зайнялася міліція. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження з боєприпасами.
В ході огляду місця події було виявлено в господарстві даного громадянина речі часів Другої світової війни, а також залишки вибухового пристрою, який розірвався в руках у даного громадянина. За попередньою інформацією стало відомо, що цим вибуховим пристроєм виявився детонатор до гранати часів Другої світової війни.
Правоохоронці встановили, що чоловік, який найбільше постраждав від вибуху, займався чорною археологією. Місцеві говорять, про захоплення сусіда знали, однак навіть і гадки не мали, що це так небезпечно.
Є його е, ну, особиста виставка в нас в музеї. Ну, він там все поздавав, теж якісь там і монети, і теж казав, що ну, там багато всього старовини понаходив. І то в нас він, ну, що має особисте, все поздавав сюди.
Та ж страшно, я тако, я просто в магазин з дитиною ходила, і я так зайшла, і я навіть кажу, що то боюся, що то, кажу, буду боятися, певно, сюди навіть прийти.
Найімовірніше, говорять у міліції, постраждалий знайшов детонатор у лісі та намагався його розібрати для подальшого продажу. Однак правоохоронці обіцяють перевірити інші версії, а поки що закликають людей триматися подалі від будь-яких артефактів війни. І якщо ви вже знайшли їх, одразу повідомляйте оперативним службам, у міліцію або ем ен ес. Інакше випадкова знахідка може закінчитися трагедією. Павло Шамшин, Дмитро Шамшин, Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.